Попелюшка. Жив собі на світі багатий чоловік. Дружина його померла, і він одружився з жінкою, що мала недобре серце. А вона привела в дім своїх доньок Жавотту й Анастасію, лихих і негарних дівчат. Усі вони поселилися в палаці, наче у себе вдома, що далі то дужче давався взнаки їхній лютий характер. Як помер той багатій, то з доньки його зробили вони служницю і навіть звати її почали Попелюшкою. Відтепер, Попелюшко, ти будеш прати штори і натирати воском паркет. Бач, як у нас тут занедбано. З кожним днем дедалі більше роботи загадували вони бідолашці. Любі мої, каже якось мачуха своїм донькам, у мене прегарна звістка. Принц запрошує вас на бал, який відбудеться в суботу в королівському замку. Ой, матінко, ми обов'язково повинні там бути, тільки ж нам потрібні нові сукні, коштовності й черевички. А тобі, Попелюшко, краще сидіти вдома, від'їдливо каже Жавота. Ти ж ні танцювати, ні вклонитися не зумієш. Засмутилася Попелюшка, та що вдієш, мусила слухатися. Ох і гарнюня ж я, правда, Попелюшко, дошкуляла їй Жавота. Принц тільки на мене й дивитиметься. Ні на мене він дивитиметься, крикнула Анастасія. Та ні на мене, огризнулася Жавота. Ану цитьте, гаркнула на них мати. Оце так поводяться виховані дівчата. А коли всі троє сіли в карету й поїхали собі, Попелюшка заплакала. Лишилася я тут саменька. Та не побивайся ти так, бідолашко, каже їй старий пес Медор. На тих балах із нудьги можна вмерти. А принц, насилу мовила Попелюшка і захлипала ще дужче. Аж зненацька в небі зблиснула зоря та й упала до ніг сердешній дівчині. Попелюшка аж підскочила. Дивиться, коли ж перед нею стоїть кругленька бабуся у довгій оксамитовій сукні, а в руці у неї чарівна паличка.
Не бійся, каже вона, я добра фея. Треба поспішати, а то запізнишся. Махнула вона паличкою, посипалися золоті іскри, і все, на що показувала та паличка, умить почало мінятися. Щури обернулися кіньми, білочки стали слугами, а великий гарбуз перетворився на пишну карету. Що ви робите? Вигукнула Попелюшка. Ти що, й досі нічого не втямила? Здивувалася фея. Ти їдеш на бал до принца в гості. У Попелюшки аж очі засяяли. Нічого я не забула, озирнулася фея. О, Господи, а кучер? Карета без кучера нікуди не годиться. Ох, Медоре, доведеться тобі повести Попелюшку. Гоп, а тепер сукня, ну ж бо, чарівна паличко. Огорнув Попелюшку рій золотих іскор і засяяла на ній оксамитова сукня, гаптована золотом, а на ногах були прегарні кришталеві черевички. А тепер слухай уважно, сказала фея. Коли годинник виб'є дванадцяту, чари розвіються, і ти муситимеш повернутися додому. Зрозуміла? Так, зрозуміла, фея. Дякую вам. Ох, і препишний був той бал. Усі жінки очей не зводили з принца, а той дивився тільки на Попелюшку. Ось він запросив її потанцювати. Жавота й Анастасія ніяк не могли второпати, звідки взялася ця гожа незнайомка. Раптом годинник почав відбивати дванадцяту годину. Перелякана Попелюшка вирвалася з принцевих обіймів і кинулася навтьоки, та й загубила по дорозі кришталевого черевичка. Як і попереджала фея, карета знову стала гарбузом. Щури дивувалися з того, що перестали бути кіньми, а Медор від утіхи аж гавкав. І препишне вбрання обернулося вбогим лахміттям. Ох, це була найкраща ніч у моєму житті, зітхнула Попелюшка. Я танцювала з принцем, а над нами сяяли зорі. Дякую, дякую тобі, добра фея.
Хто ця чарівна незнайомка? Допитувався принц у слуги. Я мушу її розшукати. Добре, що вона загубила черевичка. Ось що, П'єре, їдь завтра зранку і поміряй цього черевичка всім дівчатам у нашому королівстві. І ту, якій він підійде, я візьму заміж. Завтра зранку по всьому королівству? Перепитав слуга. Так, так, щойно займеться на світ, підтвердив принц. Об'їхав слуга все королівство та й завітав до мачухи з її доньками. Спробували Жавота з Анастасією взяти черевичка. Та де там? Лапи в них були здоровецькі й неоковирні. Більше нікого тут немає? Запитав слуга. Та нікого, хіба що служниця, але вона така нікчемна. Ведіть її сюди, пані. Всі дівчата нашого королівства повинні поміряти цього черевичка, рішуче сказав слуга. І до Попелюшки: вашу ніжку, панно. О, диво! Раптом вигукнув він. Черевичок сидить, як улитий. Це вона, це вона, це та прекрасна. А Попелюшка дістала з кишені другого черевичка, і тоді з'явилася добра фея. Махнула вона чарівною паличкою, і вбога сукня Попелюшки обернулася на розкішні шати принцеси. Яка вона гожа! Вигукнули Жавота з Анастасією. Попадали навколішки й почали просити вибачення за те, що були такі недобрі до неї. Попелюшка й миті не гаяла і не вагалася. Я вам прощаю, лагідно сказала вона. Того ж таки чудового дня у парку біля королівського палацу Попелюшка зустрілася з принцем. Поцілувалися вони і заприсяглися кохати один одного до самої смерті. А в небі над ними ніжно мерехтіла крихітна золота зірочка. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.